У Шостці реконструюють другий поверх дитячої лікарні в сучасне реабілітаційне відділення, яке громада буде розвивати як один з пріоритетних напрямків у сфері охорони здоров'я. Реконструкція відбудеться за підтримки німецьких партнерів. Про це на своїй сторінці у Фейсбук повідомив координатор проєкту «Програма ЄС Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України» Олександр Хоруженко. Всі роботи будуть розпочаті невдовзі, а відкриття планують на кінець вересня цього року. Також на базі лікарні відкриють перший на території Сумської області муніципальний кол-центр для жителів територіальної громади з усіх питань функціонування сфери охорони здоров'я Шосткинської міської громади. Загальний бюджет робіт складе понад 200 тисяч євро. Ця підтримка є частиною зусиль, спрямованих на допомогу партнерським громадам України у розширенні переліку адміністративних послуг, яка здійснюється в рамках проєкту «Програма ЄС Міцні регіони. Спеціальна програма підтримки України», що співфінансується Європейським Союзом та Федеральним міністерством економічного співробітництва та розвитку Німеччини та реалізується GIZ Ukraine.